Сьогодні містяни попрощалися з кременчуцьким військовим. У міському палаці культури провели в останню путь 28-річного воїна Миколу Хоменка.
Солдат Хоменко Микола Володимирович. Народився 2 березня 1996 року. Навчався в Кременчуцькому ліцеї номер 17, закінчив професійно-технічне училище номер 26. Був командиром бойової машини, командиром штурмового відділення. 16 лютого 2025 року загинув в бою за незалежність України.
На жаль, 16 лютого Микола назавжди відійшов у вічність під час бойового завдання на Донеччині. Безперечно, ворогу не вдасться знищити пам'ять про наших героїв, адже Микола Хоменко назавжди залишиться в серцях та спогадах рідних і друзів.
Друг дитинства, давно знайомі, був чудовою людиною, завжди приходив на допомогу, міг дати пораду. Він такий весільчак був, завжди старався кругом бути першим. Він любив машини. Ну так, ну, хлопчина як хлопчина. Любив з дівчатами погуляти, з хлопцями в компанії посидіти. Шкода, що такі люди, як Микола, відходять від нас.
У загиблого воїна залишилися брат і батько. Пам'ятаємо про подвиги наших військових і те, яку ціну вони сплачують щоденно, аби уберегти всіх нас. Слава героям! Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.